Привіт, любі, шановні, дорогі водолії! Це ваш таропрогноз на травень місяць 2024 року. І так, давайте подивимося, що приготував вам травень місяць. Ви також переглядайте таропрогнози на квітень, діліться в коментарях, що у вас збулося, які енергії у вас панували в квітні місяці. І також, дорогенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно, сійте насіння щедрості. Хай ваша щедрість вертається вам в тисячу раз примноженою. Дякую вам, дорогенькі. І так, перша карта для вас. Карта башня. Це карта, коли йде щось не по плану. Щось ви планували, а вам пішло не так. Можливо, затримка поїзда, затримка літака, або клієнт передумав, або ви передумали. Планували, планували і щось передумали. Тобто завжди треба мати план Б <laughs> і рухатися далі, тому що це така карта, коли ви можете навіть просто передумати і придумати якийсь дійсно план Б і піти по іншим шляхом. Так, карта дев'ятка мечів. Це також про щось таке, що може ви прихворієте, або хтось із ваших прихворіє і дійсно може піти не по плану через хворобу, через якесь недомагання, щось може не скластися тут або хтось, або ви погано себе почували і щось пішло не по плану. І треба буде придумати план Б, але це буде краще для вас. Тому що це щось таке, що потім все вийде на лад. Щось піде не по плану, але це буде краще для вас, тому що життя не помиляється, завжди знає, коли що треба відмінити, щоби прийшло щось краще в життя. Дев'ятка пентаклів – це коли все добре, все йде по плану. Людина задоволена, людина спокійна, все йде по плану. Все складеться краще, чим ви думаєте, тому що пентаклі – це також гроші, грошові надходження. І сімка. Сімка кубків – це про вибір. Вам треба буде, ви будете стояти перед вибором. Буде багато виборів, багато пропозицій буде, і вам треба буде приймати рішення, вам треба буде розставляти пріоритети і вибирати. Вибір вам дасться нелегко. <laughs> Буде багато радників, які захотять вам щось радити. Тут рицар, ой, Я вибачаюсь, рицар мечів. Якась інформація буде бігти в ваше життя. Багато інформації буде, дуже швидко буде змінюватися інформація, багато буде, треба буде вибирати, обробляти інформацію. І це такий рух. <laughs> Закрутить вас травень водолії, закрутиться колесо, багато інформації, багато вибору, якась дорога, тому що це також і про дорогу, кудись треба буде їхати, мчати, якісь спонтанні події будуть відбуватися, і вам треба буде приймати дуже швидко рішення. Паж кубків. Це про ваших дітей, успіхи ваших дітей, така радість. А можливо, ви будете себе почувати такою дитиною, і вам буде радісно, так мило. Можливо, ви поїдете до мами чи до бабусі, і вам там буде так приємно. Якщо у вас є діти, це карта дітей, коли ви радієте успіхам своїх дітей. Чудові енергії, водолії, такий насичений травень у вас починається з таких енергій. П'ятірка кубків, це також тут у вас радість, щастя і одночасно щось вас розочарує. Щось вас розочарує, або вас так розчулить, ці події вас так розчулять, і ви так впадете в ностальгію і будете думати, як швидко діти ростуть, які вони вже дорослі. Це така карта розчарування або карта спогадів, коли ми трошки сумуємо за тим, що вже пройшло, що минуло. Так, ще одна колода, така світлих провидців, і це карта майбутнього. Це коли людина сідає в лодку і їде в майбутнє своє. Можливо, це ваші діти, тому що тут так дійсно йдуть ваші діти, таке як прощання, розчарування, смуток, а ваші діти кудись від'їжджають. Можливо, це діти їдуть десь за кордон, переїжджають в інше місто, в іншу країну. І вам трошки так сумно, треба прощатися, і радіти, і прощатися, і радість, і смуток, а такі будуть у вас емоції. А можливо, вже дитина, як закінчує школу і переходить з іншого такого періоду в інший, з дитячого в дорослий. І ви розумієте, що вашу дитину вам треба відпускати, І прокладати такий, дитина вже прокладає новий свій шлях, тому що такі якісь емоції і така енергія зараз, коли, можливо, вже чи дитина там з садочка вже виросла і йде в школу, щось таке майбутнє ваших дітей, яке буде приносити вам і таку велику радість, і таку трошечки сум, що діти так швидко ростуть і треба їх відпускати з свого життя. Так. Справедливість, карта справедливості, карта правосуддя. Все в житті справедливо. І також, якщо у вас ідуть якісь судові процеси, якісь переговори, це все має місце в травні вирішитися, завершитись, якісь довготривалі суди, довготривалі процеси завершуються. І це також про чесність і про гармонію. Тут дві чаші, дві чаші стоять рівно, і це також про внутрішній стан, про внутрішню гармонію нашу, про чесність з собою. І навчитися балансувати оці емоції і тримати емоції в балансі, щоб досягнути якогось результату. Ну, своєї цілі, так можна сказати. Так. Зірка. Дивіться, карта зірка. Це віра, віра в краще майбутнє. Віра – це як така путіводна звізда, яка є якась мрія. Це також шлях до вашої мрії, коли і вищі сили вам допомагають. Ну і ще це така карта, можливо, ви просто підете до якоїсь зірки на концерт, попадете, і ви зарядитеся такою дійсно енергією позитиву, енергією радості. Можливо, послухайте якісь мотиви, таке, якусь інформацію чи людину якусь таку, яка вселить в вас віру в краще майбутнє, у віру в життя, в довіру до життя, що все на краще, що життя не помиляється, що все на краще. Це така карта також і віри, і довіри до життя, більше такого якби спокою, що вищі сили на вашому боці. У вас завжди є можливість звернутися до ангелів і попросити їхньої підтримки, їхньої допомоги. Так. Карта любов. Да, чудово. Карта закохані. Це також і про любов, і про якийсь вибір, перед яким ви будете стояти. Карта вибору і карта, коли Все закінчується, в принципі, полюбовно. Любі якісь історії, можливо, тут навіть із правосуддям, закінчуються полюбовно. І це така ж карта любові, водолії. Якщо це ваша тема, ви в пошуках партнера, в травні ви маєте всі шанси зустріти своє кохання. І це також карта підписання договорів, контрактів, коли легко зрозуміти один одного, коли людям легко домовитися, коли люди знаходять спільну мову, домовляються, все чітко, все прозоро і так всім зрозуміло, всі залишаються задоволеними. <laughs> Так. Оп. І це карта, які, можливо, можуть приснитися вам якісь і сни, такі страшні сни, якісь неприємні, можливо, події стануться. Ви почуєте якісь, щось ранить ваше серце і ранить словом. Можливо, не всі будуть радіти вашому успіху і кожен буде висловлювати якісь свої такі бачення, які вам не будуть подобатися, ви не будете це приймати. Людина так якби себе оберігає від непотрібної їй інформації. Мені це не потрібно, я не хочу це чути. А давайте витягнемо ще одну карту на цю карту. Король. Король мечів – це, можливо, і цей король ранить вас. Щось скаже таке, що вам не сподобається. Можливо, це і начальник на роботі, або хтось такий з вашого товариства, з вашого такого, з кола вашого спілкування, хтось висловиться, можливо, так некоректно, і вам це не сподобається. Так. Знову карта башня, яка вже була, якийсь трансформаційний шлях ви пройдете. Можливо, і разом з цим королем пройдете якусь трансформацію, щось буде йти не то, що не по плану, але буде якась така, карти тішаться, <laughs> втікають, скачуть. Буде якась ситуація, яка буде не залежати від вас, тому що карта башня – це зовнішній якийсь такий вплив, який не буде залежати від вас. І вам просто треба бути готовим до того, що, можливо, щось... Тут може просто бути якась гроза така, бо тому що це карта град, коли щось, якась може бути просто стихія, Яка і тут може навіть техніка вийти із ладу після такої стихії. У вас треба буде знову купляти якісь нові роутери, чи щось згорить, перегорить, щось може статися навіть із технікою в такий період граду, чи якоїсь такої негоди сильної. Так. Туз пентаклей. Якась можливість іде у ваше життя. Всесвіт вам дає можливості. Дивіться, не прогавте таку можливість. Ідуть якісь. І це також про гроші, про великі гроші в вашому житті. Якийсь такий подарунок долі іде у ваше життя. І вам просто треба встигнути підхопити оцю можливість. Будуть можливості, і вам треба читати простір, зчитувати простір, приймати рішення, і у вас якісь будуть подарунки долі. Однозначно, якісь подарунки долі, Всесвіт вам щось пропонуватиме. Щось буде пропонувати вам Всесвіт. Колесо фортуни. Туз, колесо фортуни, закрутиться фортуна у вашому житті. Ну, це і також і про фортуну, про везіння, коли вам так пощастить, повезе. Це карта вагітності також. Якщо ви хотіли би мати дитинку, це є шанс. І це також завершення якогось циклу в вашому житті. Карта переговорів на відстані, тому що також це є карта переговорів, коли у вас багато спілкування на відстані між континентами. Коли люди, з якими ви спілкуєтеся, десь далеко в іншій країні, і у вас тривають переговори, можливо, навіть із часовими поясами ви не завжди можете так спілкуватися вільно, тому що у вас різні часові пояси. Так, візьмемо ще одну колоду карт. Карти Ленорман, така колода Таро Ленорман. Так, яка ще карта? Нульова карта. Дивіться, карта не то щоб з нуля, але щось нове іде в ваше життя. Можливо, дійсно нова людина, нові можливості, щось стукає вам у двері. І вам треба буде дійсно приймати це, приймати і також про внутрішній ваш стан. Ця карта ще і про внутрішній стан. А можливо, вам треба буде, ви як По-новому себе будете відчувати, в якихось нових енергіях будете перебувати. Ну і це також іще про карту, це також карта ще про людину, яка йде у ваше життя. Якась нова людина, нова подія, щось таке нове-нове, яке ви дотепер не робили. Можливо, якесь нове хобі, яке ви хотіли, і зараз ви наважитеся і підете на курси, будете вчити чи іноземну мову, якусь іншу мову, чи щось, можливо, ви почнете малювати, займатися в'язанням, чи чимось таким, що ви не робили дотепер. І це буде вам давати дуже багато енергії і такої наснаги до життя. Вас буде це дуже тішитись. І також нова людина у вашому житті може появитися, людина іншої віросповідання, іншої, що говорить не на такій мові, як ви, і на іншій мові з вами. І з інших земель, з іншої країни, іноземець. <laughs> Іноземець також така енергія чогось нового в вашому житті. Ну, і ця карта також про сміливість, наскільки вона буде вас мотивувати йти в щось нове і проявити оцю сміливість. Король жезлів, король жезлів. А це така людина, яка буде вам допомагати. Проявиться в вашому житті в травні. Людина ідейна, коли ця людина завжди має чіткий план, має багато ідей. Дуже така людина стрілець, овен або лев по гороскопу. Такі ідейні, оптимістичні люди, які будуть вас заряджати, мотивувати вас. Так, наступна кубка, четвірка кубків. Це про такий душевний спокій. Вам захочеться трошечки душевного спокою, якогось відпочинку. Вам треба собі дійсно дати час, дати можливість відпочити, взяти відпустку на 4 дні принаймні, тому що це четвірка, на 4 дні принаймні якусь відпустку і просто поміняти місце, не залишатися на одному тому самому місці, бо ви не зможете відпочити. Вам треба змінити обстановку, щоб наповнитися, щоб змінити енергії, які зараз у вас є. Коли ми змінюємо місце, в якому ми постійно знаходимося, і в нас вже воно виснажує, в нас немає енергії, і ми змінюємо на кілька днів це місце перебування, у нас зразу появляється нова якась енергія, яка дає нам силу і поштовх далі рухатися і далі творити, далі жити таким повноцінним життям, радіти життю. Карта місяць. Якась така таємниця, щось висвітлиться зараз в вашому житті. В травні щось висвітлиться в вашому житті, тому що ця карта Можливо, щось в сім'ї, якась інформація така вспливе, як то кажуть. Але це карта дому. Дому, затишку, можливо, ви переїдете в новий будинок, почнете ремонт. Це карта часу і карта така, коли треба почекати, коли треба не спішити в якихось справах, які ми хочемо підігнати, підштовхнути, якби так штучно їх підштовхнути. Ця карта підказує нам, дайте час, всьому свій час. Повинна пройти ніч і настати ранок. Ну, ми якби механічно пришвидшити ніч, щоб ніч швидше закінчилася, ми не можемо. Так само і коли ніч, після ночі завжди йде день. І тут треба почекати. Чуть-чуть терпіння, чуть-чуть часу, і все стане на свої місця. Ось така енергія пануватиме ще у вас в травні. Маг, ви все можете, ви все зумієте. І ця карта говорить про те, що треба трошки часу, можливо, ви десь пішли вчитися, вчитеся, набираєтеся якоїсь майстерності, і вам вже не терпиться скоріше, щоб це все закінчилося, а треба часу, і ви все зможете, ви все можете. Це також карта, можливо, ви здаєте екзамени, переживаєте, хвилюєтеся, тому що карта місяця – це ще хвилювання, такі хвилювання поночі, хвилювання за щось, особливо перед екзаменом, коли ви маєте здавати екзамен, іти щось таке робити, у вас все вдасться. Не хвилюйтеся, дайте собі час, дайте собі якби спокій, не каламуйте воду, все прийде у свій час і тоді, коли треба, у вас все вдасться. Здасте екзамени, все буде добре, якщо зумієте справитися з хвилюваннями, виспатися. Так, п'ятірка пентаклів. Людина має щедрий улов, виловлює гроші. <laughs> П'ятірка пентаклів – це коли є дохід, і на нього треба трошки почекати. І трошки ще попрацювати над тим, щоб як без труда не виймеш і рибку із пруда, так і тут. Трошки терпіння, трошечки ще праці, натхнення, і все буде добре. І ви отримаєте свої бонуси за свої заслуги, заслужені такі подарунки долі, заслужений дохід чи заслужений результат на екзаменах.
Так, і ще одну карту хочу витягнути. Туз кубків. Це здійснення мрії. Це також про кохання, Купідон, <laughs> ваше серце водолії буде битися пришвидшено однозначно. Кохання, здійснення мрії, якісь такі, знаєте, емоції щастя і радості будуть вас переповнювати. От такий розклад для вас, дорогенькі водолії. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі.